Вже третій рік всеукраїнський турнір юних фізиків пише свою новітню історію в інтернеті, в режимі онлайн. Зум як нова сцена для боїв, спалахи екранів як осяяння, чорні дірки інтернет-роз'єднання як театральна пауза перед головними словами, а розмиті зображення облич, мов фантастичні туманні сновидіння. Це чистий артхаус, авторське кіно, що тримається на одному ентузіазмі та палаючих серцях фізиків-фантазерів. І як не дивно, все це додає драматургії онлайн-дійству. А головне, доводить, що експериментальна фізика та людське спілкування не мають стін та меж. Думка, як промінь світла, летить без перешкод, крізь всі блекаути та прильоти, крізь кордони, ковід, війну, бюрократію та зневіру. І в цьому хаосі буття наші турнірні приборкувачі ентропії – справжні герої. Вони вдягають броню з почуття гумору, стійкості та мужності і виходять в ефір з посмішкою, натхненням та надіями на краще.
Турнір – це дуже унікальна гра. Не просто турнір, а турнір юних фізиків. Зрозуміло, того, що є експеримент, але не просто експеримент. Є задача, яка має не один розв'язок, не два і не три. А в залежності від того, скільки команд її розв'язує, стільки розв'язків може бути. Але цікаво ще тим, що кожна команда має свій розв'язок, і вона вважає, що це самий-самий найкращий розв'язок. І коли якась команда відповідає і не такий розв'язок, треба встигнути зорієнтуватися. Не тільки зорієнтуватися, треба встигнути побачити помилки. Не тільки помилки, треба ще побачити плюси, які є у доповідача. Взагалі турнір – це класно.
Коли під час демонстраційної онлайн-олімпіади кілька разів зникав інтернет та вимикався генератор, і трансляція несподівано переривалася, демонстратор, доктор фізико-математичних наук Олександр Черненко, продовжував жартувати та посміхатися.
Експеримент – це небезпечно. Небезпечно в тому, що він не завжди виходить так, як нам хочеться. Ми хочемо одне, а трапляються якісь форс-мажори, генератор, від, відсутній інтернет. Але ми намагаємося щось зробити, і коли це все вдається, то ми дуже раді, що знаходяться багато учнів, які намагаються власноруч робити свої власні експерименти і бути наполегливими в тому, щоб вони врешті-решт вдавалися.
Коли у харків'ян під час доповіді зникла електроенергія та Wi-Fi, а потім у приміщенні почався витік води, вони, не втрачаючи бойового духу, переключилися на мобільний інтернет, достойно завершили дію та ще й зняли на відео себе усміхнених. Коли команді з Волині не вистачило п'яти балів для виходу у фінал, капітан Марічка, що третій рік грає у турнір, посміхнулася і надіслала тепле відеопривітання.
Дякую за можливість брати участь у цьому турнірі. Бажаємо вам в майбутньому провести його все-таки очно і бачити більшу кількість команд, адже фізика – це цікава наука.
Крутимо світ!
Ми пентагол.
Фізика — це наш престол.
А кофти у нас сині.
Ми команда зелені.
А коли одеські родзинки не взяли першість,
Родзинки!
Вони щиро пораділи за суперників та записали інтерв'ю про любов до турніру.
Хочу сказати велике дякую своїй команді. Мені дуже подобається з ними працювати. Вони є дуже позитивними і ніколи не розстраюються, навіть якщо в нас щось не виходить.
Я вважаю, що ТІУФ – це не тільки фізика, а й командна гра, яка потребує не тільки знань, а й навичок перемовника та дипломата.
Ми вчимося формулювати швидко свої думки, навіть під тиском. Ми вчимося слухати інших та е, доводити свою точку зору.
Мене мотивує вивчення нових тем, які використовуються в задачах, бо це нове, це цікаве.
Оскільки фізика і хімія – це експериментальні науки, а експерименти іноді бувають видовищними, цікавими, то через такий метод дослідження світу можна дізнатися набагато більше, ніж вивчати теорію.
Чому ця молодильна гра приречена на успіх? В чому її незгасаюча сила? Навіщо сперечатися про одну задачу дві години? Чому програш в турнірі – це не поразка? І в який момент чарівного імпульсу фізика додає сталі людським характерам? Я знімаю цей турнір десятий рік і досі не знаю всіх відповідей. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.